Мудрець Данило Вічнозір, який живе в глибинах українських Карпат і відомий своїми неймовірними откровеннями, зробив пророцтво, яке облетіло кожен куточок України. Він відомий тим, що може зчитувати майбутнє через світло зірок, а його слова вже не раз підтверджувалися з дивовижною точністю. Данило, якого багато хто вважав посланцем вищих сил, виступив зі своїм пророцтвом у відповідь на запитання про те, чи побачить Україна довгоочікувану перемогу. Його розповідь передавалася з вуст в уста, і кожен, хто чув ці слова, відчував прилив віри та надії. Данило бачив майбутнє у видіннях, які приходили до нього ночами, коли він споглядав зоряне небо. Він говорив, що світло зірок веде його крізь час, дозволяючи зазирнути у те, що ще тільки станеться. У своєму останньому видінні він побачив образ України, не просто країни, а живої істоти, яка бореться за свободу та світло. Він описував, як ця істота повстала з попелу, покрита ранами, але незламна. Її тіло світилося золотом, а синє полум'я охоплювало простір навколо, виганяючи темряву. Данило бачив довгий шлях боротьби, який Україна має пройти. Він говорив, що темрява, яка накрила землю, здається нескінченною, але це лише ілюзія. Я бачив, як ворог, що вважав себе незламним, падав перед силою світла. Його трон розсипався на попіл, а ті, хто йому служив, розбіглися, не знаходячи притулку. Пророк описував, як події розвиваються спершу повільно, як сонце, що пробивається крізь густий туман, але з кожним днем світло стає все яскравішим. Він бачив об'єднання українського народу, який, попри втому і біль, піднявся з небаченою силою. Данило розповідав про мужніх воїнів, які стали незламною стіною перед обличчям ворога, і про тих, хто своїми молитвами та вірою підтримував їх у найтемніші часи. Я бачив, як люди, котрі втратили все, знаходили в собі сили почати спочатку. Їхні сльози перетворювалися на краплі чистої води, яка змивала кров і біль з землі. Пророк бачив також несподіваних союзників, які простягали Україні руку допомоги. Він говорив, що світ почав пробуджуватися і бачити істину. Я бачив, як великі держави, які раніше вагалися, врешті зробили свій вибір. Їхня підтримка стала вирішальною, і ворог більше не міг протистояти об'єднаній силі світла. Данило також описував знамення, які з'являться перед великою перемогою. Він бачив, як зірка, що впала з неба, розсіяла темряву, ознаменувавши початок нової епохи.
Пророк говорив, що цей знак стане ясним і очевидним для всіх. Це буде час, коли навіть найскептичніші повірять у чудо. Бо це чудо вже на наших очах. У своєму видінні Данило бачив Україну після перемоги. Він описував її як землю, що сяє золотом і блакиттю, землю, яка стала прикладом для всього світу. Він говорив, що після довгих років страждань Україна стане сильнішою, ніж будь-коли раніше. Я бачив людей, які будують нові міста, садять дерева і співають пісні про свободу. Я бачив дітей, які сміялися під мирним небом, і старих, які з гордістю дивилися на своїх онуків, знаючи, що їхні жертви не були марними. Пророцтво Данила завершувалося словами, які запали в серце кожного, хто їх чув. Перемога близька, але вона залежить від вас. Зорі показують шлях, але йти цим шляхом маєте ви самі. Пам'ятайте, що ваша сила у єдності, і жоден ворог не зможе вас здолати, якщо ви стоятимете разом. Світло завжди перемагає темряву, і ця істина ніколи не зміниться. Його слова стали символом віри і надії для українців, які борються за своє майбутнє. Люди передавали їх один одному, як скарб, який допомагає пережити найважчі часи. Пророцтво Данила Вічнозора стало маяком, що веде Україну до світла і перемоги.